Чуєте, я теж собі понабирала всяких товарів, ось таке <laughs> зібрала. І знаєте що, є ще додаткові знижки лише двадцять восьмого листопада. Ось такий код, ви його фоткаєте, можете зробити собі скрін і даєте касирові. Він вам сканує цей код до чеку і буде додатково до акції ще мінус п'ять відсотків. Бачите, невеличка, але все ж таки знижка. Все. Так що майте собі на увазі. Трохи скляної продукції. Келих для шампанського скляний сімдесят сім гривень. На них, до речі, як тільки стає акційна ціна, просто змітають з полиць. Такі келихи для коньяку на двісті сорок мілілітрів тридцять три гривні. Келихи для шампанського тридцять чотири, об'єм сто вісімдесят п'ять. І такі стакани за шістдесят чотири гривні з золотим обвідком. Серветки паперові вісімдесят штук за двадцять дві гривні. Вологі серветочки дитячі двадцять чотири штуки чотирнадцять гривень. Для взуття вологі серветки п'ятнадцять штук дев'ятнадцять гривень. Рушники паперові вісімдесят чотири. Туалетний папір, великий рулон, без гільзи двадцять сім гривень. Калоші чоловічі, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Подушки на стілець із зав'язками тридцять вісім на тридцять вісім сантиметрів шістдесят чотири. Такі сорок на сорок сімдесят сім гривень. Декоративні подушечки по сто тридцять дев'ять. шістдесят чотири гривні коштує рушник для обличчя махровий. Розмір сімдесят на сорок, кольори є на вибір. сто двадцять дев'ять гривень коштують ось такі рушнички махрові. сто відсотків бавовна. Такі кольори, всі вони йдуть з золотим малюночком. сорок чотири гривні коштує такий рушник, вони супер м'які. Вони мають різні малюнки, малюнки наклеєні. Не вказано розмір, я думаю, десь довжина сімдесят сантиметрів орієнтовно. сто двадцять дев'ять гривень рушник махровий. Це є більше як банний він.
Вони є більші, сімдесят на метр сорок. шістдесят чотири гривні ось такий рушничок. сорок чотири гривні рушник із мереживом, такою вставкою, я б сказала. Він, до речі, невеличкий. Не знаю, може десь сорок на сорок має. Тут махровий, а тут така вставка. Плед полуторний, півторачка, так би мовити. сто сімдесят дев'ять гривень, півтори метри на два з осіннім принтом. Є ще і інші. Розмір такий самий, а ціна інша двісті сорок дев'ять гривень. Пледи, що світяться у темряві, сто шістдесят дев'ять гривень. По шістдесят чотири гривні дитячі пледики розміром сімдесят сантиметрів на метр. сто двадцять дев'ять гривень коштує подушечка декоративна. Капці кімнатні жіночі сто дев'яносто дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень коштує швабра із віджимом. Гарна ціна. сто дев'ять гривень коштує ось така мітла з довгою ручкою. Набір для прибирання, щітка і совок з довгою ручкою сто тридцять дев'ять. І мотузкова швабра, це є дев'яносто дев'ять гривень, торгова марка Файно. сімдесят сім легінси дитячі. Супер ціна тридцять дев'ять гривень на колготи дитячі, демісезонні. З малюнками. сто дев'яносто дев'ять гривень коштують колготи утеплені жіночі двісті тридцять ден із ефектом капрон. Тобто вони досить теплі, а виглядають тоншими, ніж є насправді. сто двадцять дев'ять гривень коштує ось такий кошик для зберігання речей із ручками. Подивіться, яка красива новинка. Органайзер для зберігання сімдесят сім гривень, він йде з віконечком. Жіночі шкарпетки зі стразами, ціна тридцять дев'ять. Загалом шкарпеток акційних є досить і досить багато. Кожен може знайти щось для себе. Є і по чотирнадцять гривень. Колготи сто двадцять ден, всього за сорок чотири гривні. Шкарпетки гольфи, ціна сорок чотири. Окуляри захисні для роботи двадцять чотири гривні.
Резинка тримач для багажу двадцять чотири. Клей професіонал тридцять чотири. Суперклей чотирнадцять, є і по одинадцять, і по десять, і навіть по тридцять сім. Зварювання холодне. От таке. І двоетапний клей тридцять дев'ять. Термометр кімнатний цифровий сто двадцять дев'ять. Подушечки декоративні, квадратні з квітами дев'яносто дев'ять. До речі, вони на замочок. Потім можна докупити інші чохли і мати собі посезонно різні варіанти. сорок чотири гривні набір серветок кухонних п'ять штук. Різних кольорів. Такі килимки по сорок дев'ять гривень. Ось він, цей килимок. вісімдесят чотири гривні з новорічним малюночком килимок. Так, швабри ми бачили акційні, є і насадки до них акційні. Така мотузкова насадка, ціна п'ятдесят п'ять, тридцять дев'ять гривень, довжина сорок сантиметрів. Така до плоскої швабри від Фрекенбок, ціна шістдесят чотири. Серветки для скла мікрофібра. Одна штука двадцять дві гривні. І такий варіант теж двадцять дві гривні. Так, на дотик і на вигляд вони різні, але що тут, що тут зазначено, що це є мікрофібра. Набір губок і щіток. Одна губка, одна щітка. сорок чотири гривні. Такі соковиті літні. Губка щітка п'ятнадцять гривень для миття посуду, рукавички тридцять чотири, такий йоршик за чотирнадцять. дванадцять гривень тримач для швабри. Є клейка основа, прикріплюєте до поверхні бажано рівної, зачіпаєте ось це і фіксуєте ручку швабри ось так, пропихаючи. Класно буде стояти і не буде падати. Так, що ще є? Набір гачків, дві штуки. Ось такі за тридцять чотири. Такий набір сімнадцять гривень. Три тримачі для рушників. Щось новеньке приїхало. Що це таке? Давайте подивимось. Бачу, що кріпиться до стіни. Угу. А це мильниця настінна. Ось так. Декілька є кольорів, і чорні, і білі. І ось такий зелений.
Ага, бачите, тут є піддон. Він витягується так, ось тут, щоб зайву рідину зливати. Продумана мильничка. По сімнадцять гривень такі силіконові мильнички у вигляді квіточок. Лійка для душу вісімдесят дев'ять гривень, мильниці одинадцять, чотирнадцять. Чохол на сидіння унітазу. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Дивіться, які лапки кумедні. Є кольори декілька. Бачите? Але тільки знизу вони відрізняються. Зверху вони всі однакові. І є ось такі по сімдесят сім гривень. Кошик для паперу. Ціна тридцять дев'ять. Вау, такий б'юті смітничок. <laughs> Прикольно. Відкривається натисканням. Приємний рожевий колір. Ціна не акційна, сто двадцять дев'ять гривень. Різноманітні повідці. Такий варіант, ціна шістдесят дев'ять гривень для тварин. Думаю, це підійде для кота або для невеличкої собаки. По дев'яносто дев'ять гривень для собак. Наповнювач для котячих туалетів чотири кілограми сімдесят чотири, мисочка двадцять чотири гривні. Також є корм. Такий варіант для собак, кілограм двісті сорок грамів шістдесят дві гривні. І по двадцять сім гривень такі консерви для котів чотириста п'ятнадцять грамів. Для собак теж двадцять сім гривень. Смаколики для котів. Пуріна Фелікс дев'ятнадцять гривень. Таке печиво фігурне. Бар'єр нашийник для котів сорок чотири гривні. Повідець рулетка для тварин. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Кольори є в асортименті. Довжина п'ять метрів. Іграшка для котиків, мишка в пастці. Ціна двадцять дві. п'ятдесят п'ять гривень щітка для вичісування шерсті. Така щітка двадцять дев'ять. Ножиці для обрізання кігтів тридцять чотири.